Та любителі шахів грає проти Катара. Рейтинг 1924. Сицилійський захист. Найдорфчик. Ну і d5 давай проведемо. Так, це для чого так? Слон G5. А, тому що після удару буде висіти, підвисати. Ну, добре. Просто відійдемо. Ну, тепер пішак тут далеко відійшовся. То кінь c5, да, ми хочемо зіграти? Дами. Чому ні? Трошечки тут йому підпортим настрій на королівському, якщо піде. Кінь Е4. Може помінятись. Типа. Ну, просто відійду. Ні, стоп. Прикольно. Так. Так. Так, так. Тепер з'їм просто пішака. Йому треба було просто конем брати, він трошечки підзівнув. Трошечки підзівнув. Проженем ферзя.
G4. Ні. Е4 буде. Стоп, стоп, стоп. Я б, можливо, до цього слона би якість віддав, хоча може і ні. Хоча може і ні. Так, ну десь неприємна, звісно, зв'язочка. Тура. Тура. Ну, така міні-пастка. Б'єш і мінус ферзь. Так, у нього плюс 2. Пішака чи що? Ні, фігура. Я так граю без фігури? Я щось там думав. А, ну да, він ж від'їв. Ну, будемо вважати, що це все заплановано. Це все, як то кажуть, в ідеалі грається. І це щось просто. Грає собі, як ні в чому не бувало, просто без фігури. Атакую. Ні, ну тут, в принципі, по позиції. По-іншому тут не можна грати, тільки так. За рахунок, ну, хоч фігури нема, але зато в нас пішаковий центр, ми простір захопили. Цей кінь, що є, що його нема. Як і цей слон, в принципі, дві фігури не дуже грають через наш пішаковий центр. Тепер тут уже неприємність така. В принципі, він може щось, типу, віддати якусь фігуру кудись. Ми все рівно візьмемо тут з ідеєю все-таки ферзя з'їсти. Центр залишити. What? Oh, man, what? А, я поняв, що ти хочеш. Я тебе поняв. Але я можу по-іншому зіграти. Ідея така, що тут він б'є тут, типу. Але я б'ю сюди. І взяли сюди шах. Ні, я б'ю спочатку тут. Да. Підвисає мельниця від так.
Тут шах буде. Погрожує і звідси удар. Тому що слон, в принципі, зв'язаний. А якщо б'є слон, то я б'ю. Король не може нікуди відійти, бо з b7 на g2 мат іде. Так. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та за що ти так зі мною? Молодець, суперник. Молодець. Що робимо? Чек. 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 Так, 36 секунд. Шах, слон, H4. Сюди може піти. Ми б'ємо тут. Ну да, мабуть, так треба грати. А, може слоном взяти? Ні. Так. Так. Ну, сюди йти, що він тут хоче. Чек. Тепер. Що брати, де брати? Чек. Тут забрати. Давай тут забрати. Чек. Туренька. How old are you? I am fine. Так, десь такий хід є. Тоді просто пішачка штовхаємо, мабуть, цього. Ферзя може повернутися, звісно. Так, просто перекрили туру. Так, напали. А чого я шах не даю? I don't know. Very happy. Партія мені сподобалась. Одна з тисячі останніх. 68 на 72. Грають тупо без фігури, і якби я не порахував кількість фігур, так би і думав, що в мене все окей. Так, і тут він трошечки Випустив мене в дебюті. Міг зіграти кінь c4, G4 і G5. Захоплює простір, і тут у мене фігурки стоять так пасивно і один одному заважають, у білих більше простору і класна позиція. А він дав мені можливість d5 провести. Основна така ідея в Найдорфі. Одна із ключових. І в чорних таких якби проблем вже нема. Уже білим треба думати якось активних фігур чорних позбавляти. Так, і тут я нарахував якусь дурницю просто. Так, тут мені треба було зіграти АД8 просто. Не боятися такої штуки. А, ферзь D2. Короля швидше. І по лінії Ж, до речі, да, можна було схожу ідею реалізовувати, не боятися, я чомусь. Ну, я пропустив, в принципі, да, в 6 він класний хід знайшов, я тут тупанув. Тут мені здавалося, що я взагалі не порахував, що це мінус фігура. Я думав, що, ну, якби. Він з'їв фігуру, я з'їв. Але виявляється, він дві з'їв. Так, тут. Ну, хід такий, чисто на дурня. Ферзя з'їсти. Так, йому треба було зіграти тут слон Е2. Укріпитись просто. У нього просто дві легкі фігури, вони не грають. На центр він просто всі поля забирає у легких фігур. Тут уже все. Ми чіпляємось до слабкостей, і виявляється, і ферзь слабкий, його якось треба вкинути в гру, він тут замурований. Король слабкий, G2 слабкий. Позиція не тримається. А я неправильно зіграв. Слон G2 треба було зіграти, король G2, слон F1. Ну, окей, якщо я тут заберу. А, то ми просто б'ємо і зв'язаний слон. Ну я цього не бачив, що після удару тут слон захищений. Окей, тому я вирішив сюди піти. Тут ще в чорних окей. Так, і тут я не правий. Тура D2. Ага. Да, у нас ж залишається атака по діагоналі. Да, там, типу, міняємось. Ну, я б'ю ферзем, і тут уже ГГ. Треба віддавати коня, ну це вже таке. Так. Да, тут ідея в тому, що в мене ще ж ферзь висить, тому він міг спокійно брати ферзем. Мені приходиться брати тут. А він слон d5 з шахом. І викрутився тактично. Ну, <laughs> те, що я порахував, він так і зіграв. Тому дякуємо йому. Так. Ну, тут уже погана позиція. По матеріалу, по позиції, якби. Все.